Вітаю вас, любі мої! Сьогодні хочу запропонувати вам ще одну посилочку, текстиль. Не знаю, як буде освітлення, розумієте? І сонце в вікно б'є, і світло ввімкнула тут в столові, і ще додаткове включила. Ну, не знаю. Думаю, що буде видно, хоча я так дивлюсь на камеру, мені не дуже видно. У нас щойно ввімкнули світло, і тому будемо працювати, використовувати кожну хвилину. До цього працювала на вулиці, листя налітає. Навіть якщо його підмітаєш, підмітаєш, воно налітає. Ну, не будемо про це. В кожного така робота, хто живе в селі. Ось чудова хустка. Хочу запропонувати вашій увазі. Хустка італійська. Ну, так як вірити тій, хоча тут Франко, Лауренті, не знаю. Я думаю, що це італійська хустка, вона дуже гарна. Зараз вам скажу розміри її. Метр і 15 сантиметрів. Отака велика хустка. Я думаю, вам видно її принт. Всю розвертати, ну, не знаю, треба розвертати, не треба. Ось така хустка, велика, бачите? Я не скажу, що нею не користувалися. Нею користувалися, але вона в дуже гарному стані. Ця хустина, іде вона під номером 121 і її ціна 100 гривень. Так, показую все по порядку, як лежить. Зверніть увагу, яка в мене є красуня. Ось така сумка-шопер. Зверху вона зшита із, ну, це фабрична робота. Це фабрична робота, навіть ось є якийсь бренд. Тут на цій сумці. Вона дуже якісно зроблена. Ну, користувалися нею, трішки ось є такі тут, наче тріснула отака оцього на ручечці, трішки є такі тріщинки. Вона не порвана, але є тріщинки. Ну, знаєте, сумку ж носили. Зверніть увагу, яка вона гарна. Оце така вишивка по ній. Бачите, вишивка в гарному стані. Взагалі вся сумка в дуже гарному стані. Дивіться, як вона тут пошита, цікаво.
Ну, єдине, що її треба попрати. Я думаю, що її прати можна щіточкою просто у таз, в якійсь мисці чи, ну, в якійсь ємності просто щіточкою почистить. Хоча, можливо, це в неї такий і є колір, ніби трішки такий. Ну, взагалі вона дуже гарна, дивіться. Вона дуже гарна. Всередині вона також має такий самий матеріал, як на ручечках, це екошкіра. І така вона всередині, немає тут кишеньок ніяких. Застібається вона, ось зверніть увагу, ось так. Ну, дуже цікаво, як на мене. Дуже цікаво, це я хотіла дві зразу пхнути, а так не можна. Ось так вона застібається. Можливо, можна зав'язувати її, хто як хоче. Вона дуже оригінальна, дуже оригінальна. Я вам скажу зараз її розміри. Ширина цієї сумки шопера 44 см, глибина 33 см, тобто вона доволі широченька, можна ходити в магазин з такою сумкою. І дуже стильна, дуже гарна. От ручки такі, ну, ручки такі, як на шопері. 23 см вони довжиною від сумки. Така сумка йде під номером 120 і коштує 200 гривень. Вона дуже гарна. Так. Є в мене такий текстиль цікавий. Це, щоб ви розуміли, це все було в посилці. Це, ну, не окремо десь я його шукала. Ну, тут трішки ось пошкодження, тому відкладу, я його не побачила. Так, ось зверніть увагу, які є ситцеві суконьки жіночі. Я просто була дуже здивована, але в деякій мірі і задоволена. Ось така сукня, <clears throat> сукня сарафан. Бачите, речі імпортні. Тут є ось логотип якийсь. Сукня сарафан, бачите, вона отак на плечики, хоча тут широченько так на плечиках. Зараз я виміряю ширину у грудях. У грудях 65 сантиметрів ширина цієї сукні. Тут є ось такий поясочок, тобто як її одягати, зав'язувати зверху. Бачите, такий поясочок на талії. Є кишенька, кишенька гострячком зроблена, трикутничком. У талії ширина її також 60, ну там 61 сантиметр. І тут донизу вона широченька йде. 87 сантиметрів донизу. Бачите? Все акуратно зроблено, все зарублено.
Ось, бачите, все зарублено, все акуратно зроблено. Натуральний ситець, тобто бавовняна тканина. Зараз я вам навіть виміряю довжину цієї суконьки або сарафанчика. Так, довжина метр і 6 сантиметрів. Як на мене, то я не бачу тут слідів користування. Мені здається, що це новенька сукня. Ну, не здається, вона так і є новенька. Єдине, що знаєте, як вони тут там на складах перекладалися. Така сукня іде під номером 118, її ціна 180 гривень. Так. Ось також сукня. Бачите, в такому кольорі. Тут ось зарублено, дивіться, як тут закочено, наскільки широко. <clears throat> Закочено сантиметрів на 9 сантиметрів. Чому так закотили? Можливо, хтось підганяв під своє, ну, під свій ріст. Так, ось також це суконька сарафан. Ситець натуральний. По ширині в грудях 60 сантиметрів. Так, у талії 60 сантиметрів. Тобто вони одного розміра із попередньою суконькою. Але, мабуть, ця була дуже довга, що її ото так підробили. І метр її довжина. Метр, правильно? Щось я наче мало. Ні, метр 10 довжина. І плюс отам ото так зарублено широко. Так, ця сукня йде під номером 117 і також коштує 180 гривень. <clears throat> Так, і ще одна. І ще одна сукня. Вона, ну я розверну все-таки покажу, бо я ж не знаю, яких вони розмірів. Також, бачите, тут ось так зроблено, як сарафанчиком. У грудях або під руками 64 сантиметри. У талії 60 сантиметрів. І довжина також вона трішки до низу розширена. І довжина метр і 6 сантиметрів. Також така сукня, натуральна тканинка, ситець. Бачите, все обшито ось, акуратненько так.
Іде вона під номером 116, 180 гривень. Ось такі літні сукні до вашої уваги. Далі є шарф. Шарф новий. Такий самий шарф, ну тільки іншого кольору, я ним користуюся. Тільки в мене ну, з такої самої тканини, або матеріал такий самий. Тільки в мене отак одна коричнева смужка, одна біла, ну, трішки інший принт. Він тепленький, тепленький такий шарфик, хоча він не товстий, але мені в ньому тепло і затишно, тому що отак я його складаю, зав'язую. Я завжди так ношу шарфи, я зав'язую просто петлею і одягаю на шию. Ну, так я ношу. А ви хто як? Ну, ось такий. Мені здається, що він новенький. На перший погляд він новий, абсолютно, цей шарф. Ну, тут навіть є якась, ось бачите, ярличок, ну я не знаю, що тут бренд якийсь написаний. Такий шарфик під номером 115, 80 гривень. Зараз вам озвучу його розміри. Ну, довжина 1,80 м і ширина 60 сантиметрів. Ось такий красунчик. Бачите, тут таке щось помальоване, якісь карлючки. Ну, кольори такі, знаєте, можна одягати і до білого, і до бускового, і до коричневого, і взагалі до всього, тому що тут переважає декілька кольорів. Так, ось такий шарф в такому кольорі. Зверніть увагу, тут колір ніби градієнт переходить. Тут трішки темніше, ось жовте, і воно переходить у світліше. Темніше переходить у світліше. Ось такий шарфик. Він іде під номером 114 і коштує 40 гривень. Так, ось такий красунчик у мене є. Ну, це такий шарф на теплу погоду, да. На теплу погоду, бачите, він такий ніби шифоновий, має отакий квітковий принт, він не широкий, 47 сантиметрів він шириною і недовгий. Зараз скажу вам довжину. Ну, метр 30 його довжина. Під номером 113, 40 гривень коштує такий шарфик. Так, ось є в мене чудовий шарф.
Зверніть увагу, ну, на перший погляд, ніби це хустка, але це шарф. І він доволі таки величенький. Доволі величенький і широкий. Тут довжина його 1,80 м і ширина, от зверніть увагу, яка тут ширина. Тут метр ширини цього шарфа. Бачите? І такий квітковий принт, ніби на хустках. Тканинка тут така підходить, як на хустках, ну трішки тонша вона. Трішки тоншенька така тканинка, бачите? Але він дуже гарний. Під номером 112 80 гривень. Така краса. Ну, гарний же, гарний. Так, є в мене хусточка італійська. Вона новенька, в користуванні не була. Має ось такий принт. Ой, показую. Тоненька вона, ось такий принт має. Розміри 87 на 87. Така хустина іде під номером. Десь загубила ярличок. Де? Куди приліпила? А, під номером 111 50 гривень. Так, є такий шарфик. Бачите, ну він такими пір'ячком ніби. Таким різним-різним пір'ячком. Але він не широкий. 50 сантиметрів його ширина. І 1,50 м його довжина. От. Такий шарфик іде під номером 110, 40 гривень він коштує. Далі ось дуже гарна така хустка. Тут є ярлик. Не знаю, чи я зможу. Не прочитала я тут нічого, ну тут назва якогось логотипу. Шкода, що зрізали ось цей ярличок, залишили тільки. Ну, цей не заважав, а той, мабуть, заважав. Ось така хустка, вона має от такі, бачите, ніби китички, таке оздоблення. Вона також велика, ця хустка. Зараз вам скажу розміри. Ну, десь метр 5, такі її розміри, метр 5 на метр 5. І ось в таких кольорах вона. Отак вона виглядає. Бачите? Така хустка йде під номером 109, 80 гривень. Також дуже гарна. Має квітковий принт, троянди.
Є в мене ось така хустинка. Це японська хустина. Японська хустина. Такий цікавий має принт. Розміри 64 на 64. Дивіться, легесенька, дуже гарна. Хустинка така під номером 108, 40 гривень вона коштує. В гарному стані. Так. Ну, далі, мабуть, уже по хустках нема нічого. Далі хочу показати вам ось таку фіраночку. На білому, звичайно, було б гарніше її показати. Дивіться, вона новенька, вона пошита і не була в користуванні. Отака новенька фіраночка в такому кольорі зеленому, бачите, цікавому. Вона невелика. Зараз попробую поміряти її. Її довжина 50 сантиметрів і ширина метр. Тут ось зроблено, бачите, для того, щоб надівати на планочку на якусь, ну, в кого на карниз або мотузочку заправляти. Ось така вона гарна. Можливо, хтось її зможе використати не за призначенням. Тут діло ваше. Ну, така фіраночка попалась мені під номером 107, 80 гривень, така красунечка. Так, далі показую ось туніка на літо. Ну, знаєте, дасть Бог, будемо їздити на моря. Ну, чого, в нас і на Дніпрі можна відпочивати, і можна і за кордон поїхати відпочити. Ось така туніка. Вона широка, або парео ще можна назвати. Метр 10 її ширина. От це всього, а от тут, де зашито, то тут, зараз скажу вам. Ну, тобто, знаєте, на будь-який розмір. 79 сантиметрів від шва до шва, ну, підійде на будь-який розмір. Це ж парео, воно і носиться так, знаєте, ну і носиться воно, щоб було широке, лише прикривало, бачите, гарно дуже. Тут ось якісь такі камінчики наклеєні, але вони тримаються доволі таки гарно.
От, подобається мені така річ. Довжина цього парео або туніки, хто як назве, 90 сантиметрів. Тобто можна одягати його і носити замість платячка отакі кольори. Така туніка йде під номером 106, 80 гривень всього-навсього вона коштує. Дивіться, яка гарна. Так, ну і маю ось такі наволочки. Наволочки гарні, дуже гарна якість. Ой, все поваляю. Дуже гарна якість. Вони натуральні. Розмір <clears throat> наволочок 72 довжина. Бачите, я ж міряю не до краю, тому що там зарублено на 47 сантиметрів. Тобто така стандартна вузька наволочка. З цієї сторони вона білесенька. Тут є запах доволі таки широченький. А ось ця верхня частина, або тут ось, дивіться, так прострочено, тут біла тканина, просто бавовна, а тут вставлена така тканина ось із принтом. Ось така наволочка. Така наволочка йде під номером 105, вона коштує 100 гривень. Дуже гарна якість тканини. Дуже гарна якість тканини. Так. Ось зверніть увагу, така сама наволочка, але тут повністю по всій ширині отака тканина ніби з принтом. Всі такі самі розміри, все таке саме, але тут по всій ширині тканина з принтом. Вона також під номером 105, 100 гривень вона коштує. Так як я думала, що вони однакові, не дуже роздивлялася. І ось ця така сама під номером 105, така сама, як попередня, тобто оцей принт по всій ширині тканинки. От чим вони відрізняються. Дві одинакові, де принт по всій ширині, і одна трішки інша. Ну, вони всі йдуть під номером 105, 100 гривень за кожну. Тому, ну, ви визначайтеся собі. Ще є дуже в мене гарна отака річ. Це вишивка. Тут така романтична сцена. Ну, трішки вона перекошена, ви розумієте, що будь-яка вишивка, вона для того, щоб картину оформити, її треба витягувати.
По-любому її треба витягувати, натягувати, тому це вже таке діло. Ось така вишита картина. І я хочу вам сказати, дивіться, це ручна робота, бачите? Я хочу вам сказати, що вишита вона не хрестиком, а зверніть увагу, ніби так дрібненько в одну сторону. Я не знаю, це майстрині знають, як воно зветься правильно. Я не майстриня, я не вишиваю і тому не знаю, але дуже-дуже гарна. Вона така не товста, дуже акуратна робота. Ось така романтична тема. Картина. Бачите, тут дівчина і джентльмен. Картина має розмір, зараз я вам скажу. Так, секунду, очки зняла. 47 сантиметрів її ширина і довжина 52 сантиметри. Отакі її розміри. Вона йде під номером 104, 180 гривень коштує така картина. Ну і ще покажу вам в цьому відео, щоб довгі не робити, не затягувати. Ось такі дві наволочки, це комплект. Зверніть увагу, мені здається, що вони не були використані, тому що тут не посмикалися оце мереживо. Дивіться, яке гарне мереживо тут зроблене. Бачите? <clears throat> І отака також мережка вставлена. <clears throat> Тут ці наволочки йдуть на запах. Розміри 73 на 47. Тобто стандартні такі на вузенькі подушечки. Дві пара наволочок іде під номером 103 і коштує 200 гривень за пару. Дуже гарна. Просто біла із таким декором наволочки. Ну, у мене поки що в цьому відео все. Через певний період часу я вам ще виставлю, дещо покажу. Тому залишайтесь зі мною. Я вам всім щиро дякую, особливо за підписки, за ваші коментарі, за вподобайки, за перегляди та за все. Просто що ви в мене є. Гарного вам всім сонячного дня. Ну, то, що тепло, то навряд чи вже буде тепло. Ну, зато сонечко. Все. Всім до зустрічі, всіх обняла.